Привіт, овни! Сьогодні ми з вами дивимося розклад на грудень місяць для вас, що вас очікує в різних сферах життя. А, давайте проглянемо, а, що взагалі цікавого буде, в принципі. Да? Грудень останній місяць в цьому році. Для когось це буде підведення підсумків, для когось нові початки вже, щоб в новий рік скакнуть, так сказати, з ноги, двері відкрить. Давайте подивимося. Перш, першим ділом дивимось вашу основну енергію. Основна енергія овнів в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І так, десятка жезлів, дев'ятка кубків, четвірка пентаклів. Основна енергія яка? Важко. Ну, в цілому, поки що все логічно, да? Типу, по десятці жезлів це дуже багато різних навантажень, обов'язків, потрібно там щось піти зробити, домовитися, купити ще щось, да? Зведення якихось теж справ під кінець року і в роботі, і в домашніх справах в цілому. Ваш фізичний стан – це втома. Але є хороші новості, це вже, знаєте, як фініта. Фініта перед тим, як буде якийсь класний період, відпочинок. Ви завершаєте щось важке. Для багатьох це буде закриття якихось циклів довгих, можливо, ви щось там, да? Може, у вас довго були якісь зобов'язання по кредитам, наприклад, да? Ви їх виплачуєте, якийсь останній, останній платіж, а, і ви задоволені. Да? Для багатьох якісь проекти, які довго тягнулися, теж завершаються. Кайф. Дев'ятка кубків. Шикарна карта, але е, є один нюанс. А у овнів може бути таке бажаннячко, чуть-чуть так, слегка, слегонца, кайфануть, але наодинці. А, в чому прикол? Вам хочеться більше часу присвячувати просто собі, своїм якимось справам, своїм якимось, да, масочку на лицо сделать, там, что-то чильнуть, отдохнуть, подивитись телевізор, серіальчик, да, якогось холостяка, не знаю кого. А, щось просто зробити для себе, для свого задоволення, але наодинці. З собою. Тому що дев'ятки, вони зазвичай це карти, коли ти один на один з якоюсь ситуацією. В вашому випадку ви хочете от після всіх оцих важких іспитань отдохнуть самостійно самі, без лишніх присутніх. Четвірка пентаклів. У вас може бути такий вайб, знаєте, типу, а, по-перше, такого слегка жмотничества, от не хочеться сильно витрачати гроші, можливо, у вас для цього є якісь причини, типу, ви збираєте на щось, так? <clears throat> Але в цілому ви ніби консервуєте свою енергію. <clears throat> Не знаю, ну, типу, чи енергію консервуєте, чи гроші свої консервуєте, можливо, ви на щось збираєте, можливо, це для вас просто попередження, що сильно гроші не витрачайте. У вас буде шанс відпочити класно, якщо у вас там, да, буде момент, коли на вас дуже багато навалиться, дуже багато людей від вас щось хочуть, візьміть цю паузу і присвятіть час собі. Просто побудьте наодинці з собою, поробіть те, що хочеться робити тільки вам. Овни, така енергія на грудень. Не забуваємо про те, що треба давати собі віддохнути. Так, що вас очікує, шановні овни, В роботі. Що очікує овнів в роботі? Що очікує овнів в роботі? В грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І так. Диявол. Окей. <laughs> Десятка мечів. Угу. Імператор. А я не подивилась, да? Десятка пентаклів. Двійка кубків. Туз жезлів. Дивіться, ситуація така. В роботі у вас буде відбуватися якась дуже важлива двіжуха. Я зараз розкажу всі варіанти, які можливі. Перше. Якщо ви зараз на роботі, да, і у вас якась ситуація вам не дуже подобається, вона супер-мега якась токсична. Хоча, знаєте, це є такий вайб, коли наче й платять хорошо, все ок, але там начальник якийсь самодур. Реально. Дурка на мінімалках. Ви розумієте, що ви так більше не можете. У мене складається враження, що ви приймете відповідальне рішення, що а, я краще ризикну, я завершу цей етап в своєму житті, я піду з цієї роботи. Пускай це буде боляче, неприємно, але я піду. Я краще буду шукати інше місце, де мені буде комфортно, де мене будуть цінувати, де мене будуть сприймати на рівних. Якщо ви підете, кайф у вас одразу по тузу жезлів, новий вайб, нова сторіночка, кайф, шикарно. Чого кажу, що е, начальник самодур? Тут диявол, імператор, да, е, вайб такий, що є якась людина у вас на роботі, яка дуже сильно авторитарна і якась маніпулятивна, неадекватна, чесно говоря, вообще дурка. Е, є вайб, що на роботі вас чимось зв'язують. От прям от вообще. І в мене таке відчуття, ніби е, на роботі дозволяють себе, собі поводити з вами себе так погано, тільки тому, що розуміють, що там, типу, ви прив'язані по грошам, да, по десятки пентаклів. Або, наприклад, інший варіант, там специфічно, якщо ви, наприклад, влаштовані на роботу, там по знайомству, чи там до ваших родичів, чи ще щось, і ви розумієте, що є якісь побочні зв'язі, які вас зв'язують з цією роботою. Типу, вам важко піти з цієї роботи, для вас це якесь болюче рішення. Але може бути, типу, такий варіант. Далі, якщо ви працюєте в якійсь сфері, типу банківській, фінансовій, ще щось, да, такі моменти, е, або ризикові, да, типу якісь ризикові інвестиції, або ще щось такого плану, то удача, звісно, на вашому боці, але є нюанс. Е, типу, може бути такий момент, коли вам везе в чому-то, да, там, наприклад, ви менеджер з продажів, да, вам везе, ви сильно багато продаєте, все шикарно, кайфово, кайф, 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 і просто може наступити момент, коли ви можете не помітити і, типу, станеться якась ситуація, що вам не сильно сподобається. Тому будьте уважні, щоб не було ніякої підстави, щоб вам ніхто ніде ніяких палок в колеса не ставив, такого плану.
Вот. Але в роботі точно буде якийсь момент завершення якогось певного етапу і переходу на інший етап. Тобто, ну, якийсь момент а, неприємний, може бути в моменті неприємний, але він вас виводить в якийсь новий рівень, що кайфово. Вот. Для тих, для кого взагалі удача, да, і ризики це важливо, то, типу, якби удача на вашій стороні, все кайфово, все класно. Для тих, хто шукає роботу, знову ж таки, всі карти кажуть, що у вас є можливість знайти роботу, клас, буде класне співробітництво, але сфера може бути доволі ризикова. Або для вас піти в цю сферу там, чи на цю роботу – це якийсь ризик. Тому звертайте на це, на це увагу. Вот. Взагалі прогноз шикарний, просто дивіться на волні удачі, не пропустіть, що хтось може вам ляпку дати. Будьте дуже уважні стосовно цього. Давайте подивимось, що вас очікує в фінансовій сфері, да? Чисто от не в роботі, а в фінансах. Що вас очікує в фінансах, овни, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Поїхали. Вісімка жезлів, десятка кубків, четвірка пентаклів, королева жезлів, туз кубків, туз жезлів. Фінансово ви почуваєте себе, одразу говорю, в безпеці, але рух фінансів буде прям максимально бистрий, от безостановочний якийсь обмін. І тут потрібно дуже важливо, хоч у вас можуть бути великі амбіції стосовно цього місяця в плані, в плані фінансів, все одно зважайте на те, будьте відповідальні, що потрібно щось контролювати, контролювати баланс. І якщо ви хочете десь, типу, там сильно розкошелитись, краще не потрібно. Тут четвірка пентаклів говорить про те, що сильно не витрачайтесь. Вот. Ви можете витрачати багато фінансів саме на задоволення своїх якихось емоційних потреб, здійснення мрій якихось, да? Можуть бути ці моменти, коли ай, була, не була, ризикую. Такі моменти теж контролюйте, тому що е, все-таки четвірка пентаклів в плані фінансів говорить, що потрібно бути трошечки, як це, поскромніє. Вот. Але мені здається, що в цьому місяці фінанси будуть працювати на вас. І навіть якщо ви щось витрачаєте, у вас одразу йдуть якісь нові надходження. І для вас це якось в кайф. От я не знаю, чому, все якось так, да, приятненько в кайф. Попередження просто, що не потрібно сильно, знаєте, витрачати. Якщо ви там у вас, да, закриття якихось там кредитів, якихось фінансових цих моментиків, не беріть зразу новий. Да? Ви все по кайфу, але, ну, типу, обережненько. І ще, типу, одразу порада від карт виходить, що для того, щоб приумножати свою фінансову сферу, вам дуже важливо, потрібно саме в кайф все робити. Якщо купляєте щось, купіть так, щоб вам це було в кайф і приємно, щоб ви насолоджувались цим. Так, що вас чекає в особистому житті? Покажу на прикольній колоді. Мені дуже подобається ця двостороння колода, але з нею дуже важко працювати. Так, що чекає овнів в грудні дві тисячі двадцять четвертого року в коханні?
У вас дуже часто скаче якийсь король кубків. Будьте уважні, риба, рак, скорпіон, щось важне. Так, що чекає вас в коханні? Лицар жезлів, дев'ятка мечів. Хм. Знаєте, я вже прям чувствую цей вайб зараз. Закохані. Вісімка мечів. Ой, так багато. Сімка мечів. Да, хтось питається карти спутать. Ха-ха, ха-ха. Двійка жезлів зворотньою стороною. Овни. Я прям відчуваю цей ваш вайб. Знаю, що історія може не для всіх програтися, але е, іде якийсь момент для вас дуже доленосний. У нас є тут старший аркан закохані. Взагалі карта сама по собі дуже багатозначна, має багато всяких е, різних моментів. Це може бути і суперсудьбоносний союз, і це може бути карта, коли є присутність третіх факторів, да, в якихось е, стосунках, можливо, вибір у вас є між кимось і кимось. Але враховуючи всі оточуючі карти, мені здається, для вас це якесь любовне випробування. У нас тут дев'ятка мечів, яка це карта катарсиса, да? Така карта, що через страждання ви приходите до істини, до насолоди. І ви вже, ну, ви ще не в тій фазі, щоб побачити істину, да? Подивитися правді в лице, в морду її оцю. Тому що якийсь обман є. Я не знаю, з чиєї сторони. Да? Тут є сімка мечів, хтось питається десь щось там обмануть. Я не знаю, можливо, це ви, можливо, ви щось там, да? Шушле-мушле. Можливо, це хтось інший. Двійка жезлів, карта, знову ж таки, вибору, можливо, у вас між двома людьми, можливо, у вашого партнера чи партнерки між, між двома людьми. Не шатайтесь, будь ласка, я вас попрошу, мені страшно. <laughs> Так. А, Лицар жезлів – це карта такого, знаєте, теж плейбоя або плейгерли, <laughs> яка прискок туди-сюди, серйозно не можу, нема можливості. Я не знаю, що у вас могло би відбуватися в житті, можливо, знаєте, можливо, для вас, наприклад, це не актуально, тоді просто пропускаєте мимо ушей. Але я бачу нюанс, що в даний момент ви в своєму житті проходите через певного роду випробування. В цьому випробуванні ви маєте навчитись виходити із цього стану, коли ви зациклили себе на якійсь певній ситуації, на якійсь певній людині. Коли вам здається, що от просто це якийсь треш, там, чи то не везе капець, чи то це вічно, тільки у нас все наладиться, опять якась жопа наступає. Чи там ви когось обманюєте, чи ви не можете визначитися з партнером, чи там навпаки ваш партнер постійно щось там типу мутить. Для вас це випробування, В першу чергу вашого, вашої емоційної стійкості, емоційного інтелекта і здатності виносити уроки з, з пройдених ситуацій. Це раз. Друге, підход, підход, підхід до стосунків більш аналітичний, вам більш рекомендований. У мене шия хруснула. <laughs> Так от, вступаючи в стосунки, будучи жезловою мастю, да, там, типу, ви всі такі на страсті, все таке, орієнтуйтесь більше не на емоції, не на жагу, а на аналітичну складову. Чому? От саме на перших порах, да, коли потрібно робити якийсь вибір, коли потрібно оцінювати іншу людину. Аналітично подумайте, чи бачите ви майбутнє разом, да? Чи немає якогось конфлікту світоглядів у вас конкретно. Тут світогляди мені прям ідуть, да, що там одна людина дивиться вдалі, бачить супер-мега майбутнє, а друга людина явно щось, типу, прям тут по месту рішила, що то це вот. Ну, типу, розумієте, да? Сорі за кількість слів паразитів. Але відчуття таке, що в грудні у вас може бути такий або кульмінація якогось урока, або ситуація буде далі продовжуватись. Якщо ви пройдете це випробування, оберете себе, свою цінність, да, там, чи оберете між двох, двох партнерів одного і не будете обманювати більше в стосунках, якщо ви пройдете цей урок, приймете правильне рішення, вас далі очікує от, да, благословення судьби. І далі все піде шикарно. Але в даний момент є якесь, є оце випробування, в якому ви все ще будете знаходитись. Якщо ви все пройдете, то, типу, у вас очікує суперстабільне, класне особисте життя, і ви будете дуже щасливі і дуже раді, що у вас є така людина поряд. А, або ви самі є у себе, як людина поряд, да? Ви будете стояти перед виборами декілька разів точно. Обирайте те, що вам підказує ваш мозок, не ваше серце. А, навчіть свій мозок правильно думати в цій ситуації. Якось так. Для тих, в кого немає стосунків, якщо ви вдруг страдаєте за якусь фігню, яка вже давно закончилась, пора. Кульмінація, виходьте з цього. Тому що, знаєте, для тих, хто не в стосунках, тут є враження, що до вас хтось скаче, у вас є, це, знаєте, благословляють вас, от тобі людину в твою жизнь толкають, і, типу, <laughs> є таке відчуття, що ви можете якось не помічати цього і самі собі шкодити, тому що ви знаходитесь в якихось обмеженнях, бо ви страждаєте через що, через не знаю що, чи то ви в будуще боїтесь дивитись, чи то ви від прошлого відлипнути не можете. Хватить. Тут і зараз. Все, быстренько так собрались, і все буде шикарно. Дуже важливо, пройдіть класно цей урок. Він вам принесе багато мудрості. Так, о, хорошо, хорошо, хорошо. Давайте ще, я ще гляну для вас пораду на цей місяць.
Само випало. Цікаво. Імператор. Імператор. До речі, це ваш, е, якби, ваш аркан, да? Що вам каже імператор? Стійте чітко на своїй позиції. Приймайте рішення відповідально. Беріть відповідальність на себе за своє життя. Не покладайте на інших цю відповідальність. Це цілковито ваша задача в цьому місяці. Якщо ви щось задумали, ідіть вперто до кінця. Все. Якщо ви щось вирішили, не потрібно шататися, міняти рішення. Все. У вас дуже часто імператор. Зараз у мене і тут імператор, і тут імператор. Прям дуже важливо. Якщо ви жінка, наприклад, да, то у вас в житті може бути така людина, яка буде відігравати велику роль в вашому житті. Це може бути ваш там чоловік, хлопець, брат, батько, не знаю. Прислухайтесь до цієї людини, послухайте цю людину, зверніть увагу, що ця людина вам говорить. Це дуже важливо. Типу, це може бути не обов'язково правильно, але може наштовхнути вас на якісь думки. І да, ви під захистом вищих сил. Тут це якби вопросів нема. А, місяць дуже-дуже судьбоносний. Овни. Дякую за увагу. Поставте там, типу, лайк якийсь, підписочку оформіть, будь ласка, і коментарі, будь ласка, пишіть коментарі, якщо у вас є кот, якого ви хочете комусь віддати, маленьке кошенятко, дівчинка, хлопчик, неважливо, нагадую, будь ласка, а, напишіть мені, пліз, що у вас є котик на отдачу мені. Дуже хочу котика маленького. Вже жду, не дождусь, він вже сниться мені, розумієте? Коротше, да, люблю вас сильно, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.